Країна переживає глибоку кризу. Як це позначилось на безробітті?
Ринок праці в Україні е, переживає, мабуть, найбільш складну ситуацію за роки незалежності, і це пов'язано з тим, що збіглось три надзвичайно складних фактори в часі. Через певні проблеми у взаємовідносинах з Росією, через внутрішні проблеми і події на Сході, ми маємо колосальне падіння виробництва. А відтак ми з вами маємо зменшення зайнятих. Це одна проблема. Друга проблема – це заморожування урядом мінімальної заробітної плати, а відтак, по великому рахунку, заробітної плати в бюджетній сфері, да, і не тільки в бюджетній сфері. Якщо до цих двох факторів додати третій, це ціновий пресинг, який відбувається останніми місяцями, надзвичайно жорстко. Ви знаєте, наскільки зросли, зросли комунальні платежі. Ви знаєте, що тільки в Києві це практично вдвічі вони збільшились. Ми знаємо з вами, як це вплинуло на продукти харчування і навіть на певні сезонні знижки ми маємо суттєво більші ціни, ніж ми мали в минулому році, зростає проїзд і тому подібне. Таким чином, ми маємо ситуацію, коли людина не має можливості нормально заробити або взагалі не має можливості заробити, вона вимушена платити більше на поточні життєво необхідні видатки, і це надзвичайно ускладнює ситуацію на ринку праці. Першими ластівками такої складної ситуації є те, що зайнятість, кількість робочих місць в Україні скоротилась щонайменш на сімсот тисяч. Уявіть собі, наскільки це складно.
А де найгірше, якщо так все вже зовсім погано?
Якщо говорити про офіційний рівень безробіття, то він є найгіршим у Житомирській і Тернопільських областях. Однак сам по собі реєстрований рівень безробіття і навіть визначений за методологією Організації праці, Міжнародної організації праці, він не є достатньо зрозумілим з точки зору діагностування ринку праці. А от якщо порівняти вже декілька показників, скажімо, кількість безробітних і кількість вакансій, то от я вам назову такі, на мій погляд, дуже тривожні цифри. На одну вакансію по Україні зараз Навантаження дев'яти безробітних. Тобто з дев'яти фактично тільки вісім може, вірніше вісім залишається безробітними, тільки один може очікувати, що він буде працевлаштований. Якщо до того додати, що ці вакансії, як правило, мають рівень оплати труда дуже близький до мінімальної, то тут і зрозумілий вибір. Але є ціла, цілий ряд областей, де значно ще гірша ситуація. От в Запорізькій області на одну вакансію припадає двадцять два безробітних, а в Черкаській області двадцять шість. А якщо взяти Хмельницький, Івано-Франківський, то відповідно тридцять і сорок осіб. Уявіть собі, це ще не настав піковий час тих негараздів, про які я говорив. Бо ринок праці, він є достатньо інерційним, і економічні негаразди являються прелюдією тих негативів. Тобто ми очікуємо, що на кінець, вимушені очікувати, що на кінець зими ми будемо мати надзвичайно складну ситуацію, яка буде тривати ще і весною наступного року.
А що ж робити?
На жаль, заспокійлива офіційна статистика на ринку праці дещо приморозила наших політиків. І замість того, щоб почати будувати захисні бар'єри зростанню цього безробіття, формувати умови для захисту робочих місць, лунають такі тези, як скоротити чисельність працівників служби зайнятості, забрати у фонду страхування на випадок безробіття кошти там кудись на якісь більш важливі справи, тому що начебто прості цифри, якщо їх не порівняти, не вивчати глибоко, вони відносно не такі вже страшні. Скажімо, за рівень безробіття за методологією Міжнародної організації праці в Євросоюзі складає одинадцять з лишнім відсотків. В Україні трошки менше. Тобто виявляється, що в нас настільки добре, що Європа, Європа з нас має брати приклад. Але ми з вами чудово розуміємо, що це, м'яко кажучи, не так. Тому Федерація профспілок жорстко домагається таких речей. Перше і ключове – провести чесну діагностику українського ринку праці. Показати чесно, не скільки зареєстровано на службі зайнятості, бо тут ще треба подумати, чому безробітні не йдуть туди реєструватись, а наскільки у нас впала кількість робочих місць, наскільки у нас впала Реальна кількість легально працюючих людей. А друге, і негайно, що ми вимагаємо зробити, це прийняття урядової державної програми по захисту робочих місць. І третє, нарешті, ми маємо розуміти, що вже є локальні ринки праці, де ситуація з, ринк... з зайнятістю і безробіттям є надзвичайно критичною. Ми домагаємось того, щоб були утворені міжвідомчі робочі комісії, де мають виїхати, виїхати і урядовці, і роботодавці, і профспілковці, і бізнесмени там вся, будь-якого рівня, виїхати на конкретне місце і подивитись, що в такому районі Рівненської області, чи що в такому місті, скажімо, там Хмельницька, треба зробити для того, скажімо, щоб людина могла, якщо не зараз, то завтра, післязавтра реалізувати своє конституційне право на роботу. Я думаю, що ближчим часом ми будемо мати таку програму, хоча вимушений констатувати, що ситуація є надзвичайно складною. Тому я, як голова правління фонду страхування на випадок безробіття, зараз готуємо серйозні механізми захисту тих людей, які вимушено прийдуть реєструвати службу зайнятості. Я закликаю всіх, хто втрачає роботу, не гайте часу, йдіть в службу зайнятості, реєструйтесь. Ви а. Отримаєте можливість підвищення своєї кваліфікації, б. Ви отримаєте можливість отримати допомогу по безробіттю. І нарешті, не менш мало важне, ви будете мати право за зверненням до держави за отриманням житлових субсидій, які зменшать ваші видатки в цей період тотального цінового пресингу.